Привіт, друзі! Відбивна. Дуже смачне слово, але рідко готуємо його вдома, тому що на відбивну треба гарне м'ясо, гарне м'ясо – це багато коштів, і також від неї легко посправнішати. Але є альтернатива. Пропоную сьогодні приготувати відбивну з курячого сердечка. Дуже смачна, дуже проста, майже дієтична страва, дуже ароматна і готується дуже швидко. Що нам для цього знадобиться? Пів кілограма курячих сердечок, сік лимону, часничок, за смаком у мене один великий зубчик, соєвий соус, гірчиця, мед, олійка, сушений імбир, крохмаль, борошно, яйце, сіль, перець за смаком. Починаємо. Першим ділом нам треба підготувати наші сердечки. Сердечко обираємо ці плівочки і оці трубочки. Все, жирок не зрізаємо, ми його залишаємо для смаку і для ніжності. Робимо все дуже просто. Ось таким чином відрізали лишнє. А тепер сердечко нам треба зробити метелик. Яким чином? Розрізаємо його навпіл, але не до кінця. Ось так розкриваючи сердечко. Робимо з нього ніби метелик. І одразу викладаємо на дощечку. І так ми робимо з усіма сердечками. Відрізаємо все, що нас, нам не подобається. Розрізаємо сердечко навпіл не до кінця і розкриваємо його у вигляді метелика. Викладаємо на дощечку. Не зовсім щільно, бо ми будемо їх від сердечки відбивати, щоб було коли їм розходитись. Бачите, на сердечки є плівочки, їх також ми знімаємо, вони нам не потрібні. І ось так зрізаємо. Ці частинки сердечок, звісно, можна віддати тваринкам домашнім. Мої котики їх дуже полюбляють. І так перерізаємо всі сердечки, викладаючи їх на дощечку. Вийшло у нас десь приблизно тридцять сердечок. І стільки вийшло у нас обрізків. Третій десь гуляє, тому все достанеться цим двом. І поки котики ласують, підемо займатися далі відбивними. Беремо харчову плівку, або можна який-небудь пакет міцний. І ось так накриваємо наші сердечки харчовою плівкою. Беремо молоточок для відбивання і без фанатизму легесенько відбиваємо наші сердечки. Одразу усі, зовсім небагато його відбиваємо, але і так, щоб волокна розійшлися. За десять хвилин у нас вже підготовлені сердечки. Дивіться, все чисто, нічого ніде не розльопалося, нічого ніде не бризкало. Дуже простий маринад. Беремо соєвий соус, дві столові ложки, пів столової ложки лимонного соку, без кісточок, чайну ложку або пів столової меду, гірчиці пів чайної ложечки, гірчиця міцна, сушений імбир пів чайної ложечки, червоний перчик мелений гострий пів чайної ложечки, перчик мелений для аромату, зубчик чесноку. Нам не треба чесночний прес, покладемо чесничок, загорнемо його у плівочку. І цим же молоточком, яким ми відбивали м'яско, так само відіб'ємо часник. Не треба нічого мити. На майбутнє ви можете відбивати, якщо вам треба багато чесноку, і щоб його не давити півдня. Дуже швидко, дуже швидко. Чесночок додаємо до нашого маринаду. Додамо трошки олії, так маринад буде гарніше розповсюджуватися на наших сердечках. Все зараз ретельненько перемішаємо, щоб розчинився мед. Що до солі, все дуже залежить від вашого соєвого соусу. Якщо він концентрований, такий солоний, то звісно солі ми не додаємо. Буває такий соєвий соус вже розведений водичкою, краще солі додати. Тепер сюди прикладаємо наші сердечки по одному, щоб маринад попав на кожне сердечок. Ось таким чином, дуже швиденько ми маринуємо наші сердечка. Додам ще трохи солі. Тепер накриваємо це або кришкою, або харчовою плівкою і залишаємося маринувати десь на півгодиночки. Півгодини промайнули наче мить, в миску підходящу ємність. Висипаємо дві столові ложки крохмалю, у мене кукурудзяний, але можна взяти і картопляний. І дві столові ложки борошна з гірочкою. Це все ми перемішаємо. Беремо наші сердечки і ось так викладаємо їх в мисочку з борошном і крохмалем. Запудрюємо їх повністю. Краще перекладати одразу їх в іншу миску. Обваляли і в мисочку. Панір запечатає серця, щоб вони залишилися соковитими. На цьому етапі можна було б вже жарити, але я вирішив додати ще до сердечок кляр, який ми зараз робимо. В мисочку, де у нас був маринад, у мене одне таке величеньке яйце, бачите, з двома жовтками. Ретельненько це все перемішуємо. Таким чином в нас не пропаде і маринад, ми використаємо всі інгредієнти повністю. Тепер сюди всипаємо залишки борошна і крохмалю. І це знову все перемішуємо. У нас нема зовсім відходів, зовсім. Наш клярчик готовий. Ось так всипаємо наші сердечки. Перемішуємо. Ось таким чином. Ставимо сковородку на плитку і починаємо жарити. Додаємо олійку. Обжарювати будемо десь приблизно хвилину, максимум півтори з однієї сторони. Зразу приготуємо тарілочку, коли будемо викладати. Обов'язково, щоб наш метелик був розкритий, щоб він не звернувся. Бачите, поки я викладаю, вже інший, перший треба перегортати. Готується дуже швидко, ну так само швидко і з'їдається, я скажу вам. На тарілочку краще покласти паперового рушничка, зібрати зайву олійку і вже потрошку будемо викладати наші обжарені відбивнушки. Таким чином, друзі, обжарю всі наші відбивні. Я думаю, це займе у мене десь хвилин десять. І будемо дегустувати. Витратили ми дуже небагато часу. Так, спочатку здається, що відбивнушка така маленька, і з неї дуже багато мороки, але, як ви бачили на цьому відео, на ці відбивні ми витратили менше часу, а якби ми робили відбивні зі свинини. Дуже швидка страва, проста. Ну, тепер момент істини. М-м-м. Завдяки кляру спочатку здається, що це відбивна, але звісно, що і консистенція не така м'яса, і смак. Але, друзі, аби я не знав, і отак я десь у гостях попробував таку страву, я б не зрозумів би, з чого я їм такі відбивнушечки. М-м. Смак десь в кінці вже я зрозумів, що це серце. А так, перший смак дуже ніжний, часничок, перчик, спеції, мед, соєвий соус. Я вам скажу, що страва не схожа ні на що. Такого серця, я вам, я кажу вам, ви не коштували ніколи. Дуже ніжно, дуже смачно. Який плюс у цієї страви? Ніж мені потрібен лише для того, щоб вибрати, який кусочок я буду їсти. Нічого не треба різати. Дуже цікава, інтересна ідея. Може бути як варіант перекусу під пиво і варіант основної страви, такої мисочки. На трьох людей наїстися хватить вдосталь. Але треба врахувати, що сердечка курячі коштують четверо дешевше, чим гарний кусок м'яска для відбивної. Друзі, я вам дуже рекомендую, ви будете дуже задоволені. Раніше я робив із сердець тільки шашлик на мангалі, але це, це зовсім інша історія. Ні на що не схожа страва. Ти розумієш, що ти їси відбивну, але не розумієш, з якого м'яса. Смачно, корисно і заощадливо. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них відповідаю. Нам всім я бажаю щастя, здоров'я та довголіття. Слава Україні! Слава З С У! Готуйте з любов'ю, споживайте з насолодою. До побачення!